Всім привіт! Сьогодні ми стрибаємо уже шістнадцятий день поспіль. І сьогодні дуже класне тренування, перевірка звука, моя параноя вже досягає неадекватного рівня. Так, і сьогодні у нас дуже круте тренування. Ми з вами будемо робити простукування з стрибками. Погнали на розминочку, поки я прибираю килим... А, ні, навпаки. Килимок мені на стрибки не потрібен. Так, ставлю е- годинник. Погнали на зовнішні, внутрішні частини стопи двадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири. Розминаємося, потім будемо стрибати. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Правою рукою до лівої, е, правою стопою до лівої руки і навпаки двадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Права нога до лівої п'яточки навпаки. Коротше, права п'ятка до лівої руки. двадцять. Раз, два. Ми сьогодні будемо робити стрибки з простукуванням. Я розбила весь лімфодренаж на п'ять методів. Простукування, тряска, робота з животом, робота з грудиною, робота з ногами. І в мене є прям блоки тренувань, можливо, я скоро їх вигружу всі на YouTube. Вони в Інстаграмі, треба погортати. Десь у лютому десять тренувань на лімфодренаж я відзняла. Просто так, в вільний доступ. Стегна десять обертів в одну, десять в іншу працюємо. І тоді я оцю систему і описала. Також, звісно, в мене є свої марафони, ви можете всі їх взяти, купити, будь ласка, лімфодренажні, антицелюлітні. І станом на зараз у нас відбувається шістнадцятий день адвент-календаря, коли ми з вами стрибаємо, ганяємо лімфу, і всі, хто мене відмітять, всі відео прокоментують, отримують справжній адвент-календар. Це тренування фізичні, тобто це не написано, це от прям так відео відзняте повністю. І там на цих тренуваннях у нас робота з тонусом швидким за двадцять п'ять днів по двадцять хвилин. Ну що, погнали. Ставлю скакалку, режим десять хвилин. Без мети. Воно мені постійно пропонує мету. Я без цілі пригаю. Погнали. Дофаміновий стрибочок. Носочок торкнулись. Перестрибнули, торкнулись.
Трясочка – це така тема, от коли ми протрясуємо, да, ми допомагаємо лімфі пройтись, але є ще кращий метод – це простукування. І цей метод я дізналася, якщо чесно, на заняттях з йоги. Тобто, я коли ходила на заняття, я років п'ять займалася сама в, ну, в закладі, да, то от там був цей метод роботи з лімфою, саме простукування. Бо не всі люди можуть а, собі дозволити от, стрибочки, да? Не всі люди можуть дозволити собі кардіонавантаження, а простукування допомагає. Але якщо простукування поєднати з ще й стрибочками, виходить ну просто пушка. Тому я вам цей метод якраз сьогодні і дам. Так, ще три секунди. Раз, два, три. По долоні знизу вверх десять. Прямо от хлопаємо. Три, чотири, п'ять, шість. Всім, хто ставить сердечки, дякую всім. Вісім, дев'ять, десять. Інша рука. Так ось простукування з стрибками – це просто комбо. Я чекала шістнадцятого дня, щоб вам видати, знаєте, апогей. У нас всього двадцять п'ять днів стрибочків, прямо до Різдва ми з вами стрибаємо. А далі ви хочете, повторюєте по колу, хочете на Ютубі, в мене я це все вивантажую, робите, де хочете. Хочете, не робите. Я дуже кльово зараз почала розвиватись, стрибаємо. В мене два наставництва на рік і третє по яхтингу, три. Я на цей рік просто взяла собі три наставника з тим, що я сама не пальцем роблена, в мене дві вищих освіти, я як тренер можу уже вести наставництво інших тренерів, людей, робити системи. Але в сферах, де я не розбираюсь, як вести блог, як заробляти, бо е, в мене, знаєте, до мене гроші прийшли дуже дивним чином. Я просто люблю свою роботу, я просто ходила на неї, і просто в мене було більше клієнтів, ніж у інших. І просто вони ходили все більше і більше. І е, тому у мене нема страху переходу в онлайн, бо я знаю, що настане день, коли просто кожна людина приведе ще п'ять, потім ті ще п'ять, і воно понесеться. Бо в мене так було в офлайні, в мене тому немає цього страху переходу на онлайн взагалі. Ну, уже, уже, бо я бачу, що люди починають мене розуміти через розмовні ефіри, через пояснення, бо я можу донести свою думку, можу пояснити всю систему. І я зрозуміла, що мені треба такі ж системні наставники в тих сферах, які мені хочеться. Простукуємо зони під ребрами. Е, одна сторона, інша, тридцять.
Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Інша. Я п'ять разів простукую, таких шість. От виходить тридцять. Зони під грудями я в марафоні декольте пропрацьовую дуже глибоко, бо залипання в зоні ребер дуже часто сприяє тому, що у вас з'являються набряки взагалі на обличчі, бо у вас вся ця зона басейну цей не працює. Стрибаємо. Нам всього шість хвилин. Так ось, для того, щоб стати інструктором з яхтингу, мені треба наставник. Я яхтенний капітан, але стати інструктором. Там довгий шлях, я його розпочала. І от у мене вже в кінці цього тижня буде екзамен. Екзамен з перездачі теорії. Я теорію здавала у двадцять першому році, зараз у нас двадцять п'ятий. Я перездам, просто що я якби зараз її заново знаю. Потім я маю там відчитати кількість лекцій, пройти практики, там три практики за рік. Я якраз на це все націлилась. Так ось, я до чого? Що якщо ти не розумієш систему, краще брати людину, яка тебе по цій системі проведе. І в роботі з тілом, от у мене дуже частий приклад, я вже розказувала його. Дівчина купила марафон на прес, бо в неї тут типу живіт вивалюється. І потім вона мені пише, я полазила по сторінці, а я бачу, що там робота з стопами треба і тазовим дном. Я кажу, давайте я вам поміняю, бо воно не спрацює, вам не закачувати треба це вивалене, а вам треба зсередини працювати з самого початку. І дуже часто ви не розумієте, як треба опрацьовувати себе, свої запити. Візьміть консультацію, візьміть, просто напишіть, типу, Даша, я хочу почати з якогось марафону. А ну, найкраще рішення – це рік. Це робота на рік, бо та ж лімфа, вона рухається три місяці. І річні програми, якщо ви купляєте, у вас виходить в місяць шістсот шістдесят сім гривень, я вже рахувала. У вас вийде шість марафонів, повний пакет, повна автономність. Робите, коли вам зручно. Я тільки в чаті кажу, краще наступний такий марафон, краще наступний такий. Бо самі ви не придумаєте собі систему. Так, сідаємо праву ногу знизу вверх, отак хлопаємо десять разів. Гомілку. чотири, п'ять, шість, сім, вісім. От простукування я обожнюю. У мене є навіть догляд один в марафоні на ноги, ноги і сідниці. І от там догляд є з простукуванням. Догляди в мене супроводжують всі марафони, окрім марафона на розтяжку. Марафон розтяжки – це тільки от вісімнадцять тренувань в три тижні, по шість тренувань.
А, а в усіх марафонах є догляди, і ці догляди – це банка, гуаша, щітка. Стрибаємо. Фух, нам ще ляшечки постукать. Стрибаємо. В мене, знаєте, трошки підганяє ось я, бо я вчора провела е, оцей ефір стрибальний, і в мене захід сонця через десять хвилин. І я вчора трошки запізнилась, і я дострибувала, все темнішало, темнішало. І одна жінка мені пише в прямий ефір: Даша, у вас нема світла, типу знак питання. А в мене просто світло знаходиться зверху, і якщо я його включаю от в цих сутінках, то в мене все одно таке сіре обличчя і тінь. А там же ще не темно, і виходить повна херня. І мені треба трошки встигнути. Встигнути до заходу. Я вже сьогодні відзняла в адвент-календар, який я вам пропоную, якщо чесно, придбати і працювати з стрибками. Тренування, два тренування відзняла. Відзняла руханку антицелюлітну. Це руханку, яку я щас почну робити. Я щас завершу марафон декольте. І з січня я буду працювати як ранкова руханка, в мене буде антицелюлітна, для того, щоб повністю прогнати лімфу. От до літа це буде п'ять місяців. п'ять місяців лімфа йде вісім-дванадцять тижнів. Тобто я два рази повністю проганю лімфу. Зрозуміли? З тим, що я допоможу їй. Так, ляшечка. Знизу вверх я ребрами простукую. Якщо боляче, можете отак долоньками десять. десять і інша. Так ось, руханка антицелюлітна, я її ще знімаю, знімаю я не системно, я її знімаю як розминку перед тренуванням на сідниці. Ну, тобто в мене нема такого, що я це роблю, ну, типу, щас кожен день. Я щас кожен день, я ж кажу, роблю е, із марафону декольте е, завдання, бо я його знімаю щас, ну, і продаю. Він щас іде. А потім я піду на антицелюліт. І в мене буде постійна робота з целюлітом, з лімфою. Стрибаємо. Останні п'ятдесят секунд. Дивіться, от як я собі планую. Я планую за, а, до кінця січня відзняти три марафони, які я запланувала в продаж. Ми після декольте, дівчата, ми розкрили грудну клітину, працювали з боками, з підняттям грудини. І я хочу це, як запечатать, прес-тазове дно, новий марафон вийде січень-лютий.
Завжди роблю так, щоб на весну вже всі або йдуть на сильний прес, або целюліти ганяють. І я от хочу це відзняти, і ще там один марафон на сідниці. І якраз потім піти в качалку і знімати просто розтяжку. Тобто уже перестати знімати марафони на все літо, бо я буду в подорожах, в яхтингу, і я не зможу так виставляти кадри. Ну, якраз для себе я вибрала, що в мене буде руханка антицелюлітна моєю зарядкою, починаючи от двадцять шостого, я, по-моєму, закінчую марафон декольте. Ну, от як закінчу, то зарядка в мене міняється. Так, ми з вами все. Щастя, здоров'я, поширюйте, відмічайте, коментуйте. І до побачення!